Учні п'ятого Б класу охоче сприйняли пропозицію свого класовода Любові Ковальчук влаштувати свято саме для бабусь, адже батьки краще знають шкільне життя своїх дітей, а бабусі у навчальному закладі практично не бувають.
Я говорила дітям, що діти, знаєте, яке це велике щастя для кожної бабусі, коли вона буде йти з квіткою додому, а її будуть запитувати, де ти була, і вона скаже, що я була в шістнадцятій школі на своєму святі.
Хлібом-сіллю онуки зустрічали своїх бабусь. Для невтомних трудівниць і мудрих порадниць діти підготували концертну програму, святкові медалі і квіти. На адресу бабусь лунали не лише вітання, а й слова глибокої вдячності за турботу і ласку, доброту і любов. Онуки намагались продемонструвати найдорожчим людям усі свої здібності і таланти.
Діти старанно готувалися, готували номери, щоб сьогодні привітати своїх найближчих людей.
Бабусям було дуже приємно, тому що тут були їхні внуки, показували, що вони в п'ятому класі навчилися робити.
Розчулені бабусі були у захваті від калейдоскопу щирих вітань. Вони не жалкують, що їм довелося подолати десятки кілометрів, аби потрапити на свято.
Я приїхала з села, і коли я у селі розказала, що у Житомирі таке чудове, таке чудове свято для бабусь, мені заздрили, бо це, мабуть, за історію, я не знаю, як у вас у Житомирі, а у нас у Бердичівському районі це нонсенс, свято для бабусь. Дякуємо.
Бабусине свято ще більше згуртувало колектив класу, розширило уявлення учнів про сім'ю, родину, рід та прищепило почуття любові і поваги до старшого покоління.